Хочу почати з віта слів вітання пан пану Каспарову. Ми з ним вперше перше зустрілися на болотній на демонстрації на захист демократії в Росії. Ми були на сцені. Можливо, пам'ятаєте. Гарі тоді було мінус 20 на вулиці, ми говорили багато про майбутнє, і я був там не лише для того, щоб підтримати о, демократичний рух, але також щоб підтримати мого о, друга Бориса Німцова, якого на жаль вбили, і на той час і був ще і пан Навальний. Він він також його також уже вбили пані пан Каспаров за кордоном, оскільки про нього є політичне переслідування. Я знаю, що є сьогодні постає завдання завдати поразки путінському режиму. Пам'ятаю, що мені сказав Борис Німцов він говорив, що тільки коли уряди України та Росії в обох наших країнах будуть демократичними керівниками, це дасть єдиний шанс забезпечити мир і співпрацю між нашими двома країнами. І це стосується не лише України та Росії, а й Європа також в цілому. Якщо подивитися за на останні 35 років пострадянської історії та російсько-української стосунки, сьогоднішня війна, яка є, не є першою війною, у цей час перша криза, так би мовити, всталася в 1991 році і закінчилась роз розподілом Чорноморського флоту. Ми пам'ятаємо, потім був територіальний конфлікт на острові Тузла, газові війни 2005, 2006, 2009, 2013 рік, а потім анексія Криму. У 2013 році потім захоплені Донецька та Луганська. І, На жаль, існували тоді у Росії плани набагато більшого масштабу. Я згадав Німцова, коли він був першим заступником прем'єр-міністра. Це був час президентства Бориса Єльцина. І він мені розказував, що він разом із Чубайсом. Представили президенту Російської Федерації Єльцину план, так званий план економічної анексії Криму. Це було в 1997-1998 роках. І Що цікаво, що президент Російської Федерації Єльцин їх зупинив і сказав: хлопці Крим є. Частиною невід'ємною частиною України не чіпайте його йому було соромно після того, звісно. І мій висновок такий, що Росія може співпрацювати з Європою тільки у тому випадку, якщо нею буде керувати демократичний уряд і готуючись до сьогоднішнього. Промову я подивився на результати опитувань громадської думки і знайшов цікаві цифри з 2024 року. Це опитування Галопа. ставилося питання, чи погоджуєтесь ви або не погоджуєтесь з таким твердженням демократія. Може мати свої недоліки, але це найкращий спосіб урядування. Подивимось спочатку на, на цифри по сполучених штатах. Позитивна відповідь був 69%, 11% негативний. Близький світ, 59% по позитивний, 22% два негативний. Росія 22% лише відсотків. Позитивних відповідей на це питання, 13 негативних, і 65% можна сказати, також були проти, оскільки вони не визначилися, не, не побажали відповідати, скажімо так. Що це все означає? Це означає, що, на жаль, ми не можемо говорити про хороших росіян чи поганих росіян. Знову таки, вся політика, що впроваджувалася Росією на підтримку демократичних течії, провалилася. на жаль, провалилася. А зараз ми маємо виграти, перемогти в цій війні. Ми повинні створити великий каньйон між демократичним. Світом і недемократичною Росією. Росії.